Сьогодні в Коростенську центральну міську лікарню в черговий раз привезли гуманітарну допомогу від дитячого фонду ООН UNISEF.
Це обладнання якраз для пологового відділення, а також і для мам з дітьми, тому що UNISEF все опікується якраз дітьми. Там два набори. Сьогодні ми для Коростеня передаємо, там є і ліки, там є і обладнання для лікарів. Розходні матеріали саме для лікарів – це шприци, катетери, системи, ну і багато чого. Є там спеціальний одяг для наших лікарів, є одноразові речі і для хірургії в тому числі. І насправді тут п'ята частина, більша частина – це для Коростенської міської лікарні, оскільки 70 тисяч населення обслуговується, але там враховано і всі лікарні, які знаходяться в Коростенському районі, а також первинна медицина. Тобто всі первинна ланка теж там врахована, і ці набори теж частково поїдуть в кожен ПСМД.
До п'ятниці набори мають бути доставлені до лікарень Коростенського району та центрів первинної медико-санітарної допомоги. А першою гуманітарну допомогу отримає саме Коростенська центральна міська лікарня.
Сьогодні такий світлий день. Ми традиційно продовжуємо співпрацю з UNISEF уже не перший рік. І я хочу сказати, що в такому ми багато працюємо із фондами, і з європейськими, і з американськими. І сьогодні UNISEF один із кращих у світі, скажу щиро від душі. Подякувати Віталію Івановичу Бунечку і його команді, що вони організували цю роботу, Олегу Івановичу, подякувати і його команді, що він не забуває нас. Вдячний всім, хто долучився. Сьогодні вкрай необхідно це для нас. Тут медикаменти, тут, так скажемо, необхідний інструментарій для роботи медицини. Тому всім щирі велике спасибі, разом ми велика сила, і це все робиться для наших людей, для наших пацієнтів.